Петрович, покажи нам, як користуватися AliExpress. Заходимо в додаток AliExpress, тому що AliExpress вже існує тринадцять років, а деякі люди ще не знають, як ним користуватися. Наприклад, що нам сьогодні треба? Нам треба витискач зубної пасти. Будемо шукати і замовляти. Витискач хочу не простий, не механізований, а автоматичний. Тому пишемо в пошуку, що нам треба. Писати можете будь-якою мовою, якою вам там зручно. І далі гортаємо і дивимося, що там нам трапляється. Звісно, що трапляється всяка фігня. Так, наприклад, ось це. Що це таке? Читаємо. Автоматичний, щось там туди-сюди. Напевно, воно. Но нам спочатку потрібно почитати відгуки людей. Обов'язково. Заходимо і читаємо, що пишуть українці. Прийшло все, але не вистачає інструкції. По типу, ніби все дуже круто, все працює, но крім цього ми можемо почитати ще загальні відгуки, не тільки українців, а й всіх. І тим паче, ось тут у нас є зірочки, де ставлять низький відгук. Також можемо зайти і почитати. Якщо нас, в принципі, все влаштовує, ось тут ставимо вподобайку, ми його додаємо до е, вашого списку і все. І так ми гортаємо і дивимося, що нам там підходить по ціні, більш-менш. Як я роблю і вам рекомендую. Спочатку шукаю там, де дешевше, щоб була безкоштовна доставка, щоб відгуки були нормальні, щоб в продавця був хоч якийсь нормальний рейтинг. І коли я вже відібрав там безліч товарів і додав їх всі собі в обрані, після цього, друзі, я виходжу з AliExpress, заходжу в кешбек і через кешбек заходжу на AliExpress, тому що мені так ще нарахуються кошти за кожну покупку. Який кешбек, я вам показувати не буду, це моє особисте. Далі, коли ми це все зробили, що ми робимо? Ми переходимо в список бажань. Заходимо, наприклад, в список бажань, от сюди, і дивимося, що ми обрали. Заходимо ось сюди. Тут ми, звісно, що можемо також знову ж таки почитати коментарі. Наприклад, покажу вам коментар українця, що написав: якісний пластик, клеєва основа на кріплення якісна, тюбик вкручується у силіконовий тримач, підходить до тюбіка з нижньою різьбою. Тобто, бачите, є різні нюанси, які ви повинні враховувати. Після цього, як ми це все почитали, ми можемо ще почитати опис, щоб воно нам дійсно все підходило. Дивимося ще картинки, як воно виглядає, як воно працює. І після цього ми можемо перейти от сюди І вибрати колір, який нам більше подобається. Давайте візьму, наприклад, сіренький, чомусь він мені більше подобається. Натискаємо ось тут «Купити». Е, купую я постійно через валютну карту, тобто через доларову, тому що я блогер і отримую кошти в доларах. І мені так дешевше, немає ніякої подвійної конвертації. Ось тут в цьому пунктику я постійно цю карту вставляю, тому що там великі кошти, я не хочу, щоб сталася якась прикрість і AliExpress з мене зняв якісь зайві кошти, чи, наприклад, я десь там щось не так зроблю. Я постійно ввожу заново карту свою, постійно. Тому що я не довіряю нікому. Так, після цього, коли карта вже, ви можете її прив'язати і постійно вводити, я роблю так. Так, що ми ось тут бачимо, що в нас якась там ще економія сімнадцять центів. І натискаємо ось тут «Оплатити». І все. Чекаємо на підтвердження. І буквально пару секунд. І все, і все, друзі. Тут ще я збираю якісь монети. Не знаю, навіщо вони, але, коротше, збираю, там дають якісь мені монети, потім за ті монети якісь там ще роблять мені знижки. Нафіга воно треба, не розумію. Ще ось тут можна отримати ті монети. І все. І ми цей товар вже купили. Якщо ви з якогось іншого міста, там, з прифронтових зон, де до вас не доходять усі, як, де у вас немає доставки, що ви робите? Ви заходите в профіль на AliExpress, свій профіль, і там змінюєте область і місто, вказуєте, наприклад, будь-який, там Львів, Київ, байдуже що, то, що знаходиться подалі від фронту. І все, тільки індекс залишаєте свій, і посилка прийде на ваш індекс, на вашу адресу, но тільки на ваш індекс. Я надіюся, всі зрозуміли, до всіх все дійшло. Так що, друзі, все, як бачите, досить легко і просто. Якщо сподобалося, як завжди, великі вподобайочки, я старався.